Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, збільшити пенсію з тридцяти відсотків від заробітної плати, це приблизно зараз вона так становить, до шістдесяти відсотків. Тобто в два рази з такою пропозицією, а вірніше навіть не з пропозицією, а з е, запропонованим рішенням виступила голова Комітету соціальної політики Галина Третьякова на зустрічі з представниками Міжнародної організації праці. Що це за організація і чому то важливо, чому то е, так і має бути? Тому це організація, яка регулює по всьому світу, так, тому що міжнародна, е, виплату заробітних плат, пенсій. І там підписуються певні меморандуми, які країна зобов'язується виконувати. Один з таких – це виплата не менше ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати пенсіонерам, яким за шістдесят п'ять і у яких є повні норми стажу. Тому такі люди зараз отримують не менше ніж три тисячі двісті. От якраз першого квітня ця виплата піднялась і бачимо, то працює. І от наступний крок – це збільшення пенсії уже не лише тим, кому за шістдесят п'ять, а усім пенсіонерам з тридцяти до шістдесяти відсотків. Ну, скажімо так, на першому етапі це прозвучало як від тридцяти до сорока, тобто країна наша, Україна, бере перед міжнародним, міжнародною цією організацією такі зобов'язання, а в перспективі до шістдесяти відсотків. А це, на секундочку, збільшення пенсії в два рази. За рахунок чого це має відбуватися, як це мають втілити, тому що збільшити на бумажках, це все розповісти, це дуже хорошо, але на то все потрібні гроші. От саме гроші, так, це основна проблема, чому ці пенсії не збільшуються, тому що не вистачає фінансування. Має бути переглянутий, перероблений підхід до нарахування Є С В. Це не дуже популярне рішення. Чому? Тому що це відразу більше фінансове навантаження на непенсіонерів, от, наприклад, на мене, так як на платника Є С В, на інших підприємців, на заводи. Тобто буде більше відрахування з них. І саме з цього платиться пенсія. Також е, прозвучали фрази про дворівневу пенсійну систему, тобто накопичувальну, але то майбутнє, а збільшити мають ось уже тут. Ну, не скажу, що прямо зараз, але над цим працюється. Було заявлено, що Верховна Рада активно веде роботу над цими рішеннями, тобто розробляються норми, розробляються плани і Ну, тобто це не просто слова, а й якісь норми. Для того, щоб підкріпити свій текст, Галина Третьякова пообіцяла, що на наступній зустрічі е, з цією самою Міжнародною організацією праці, так, у них вже будуть е, готові рішення, накиди, як то має працювати для ухвалення їх. Тобто, щоб міжнародна організація перевірила, чи це все відповідає правам людини і тому інші речі, і потім уже ухвалювали у нашій Верховній Раді. Таким чином, якщо це буде ухвалено, якщо це буде зроблено, то пенсії пенсіонерів спочатку зростуть приблизно десь на відсотків двадцять, а в майбутньому то усі два рази, що було б і логічним, тому що ті суми, які зараз отримують пенсіонери, це просто мізер. І це одна з найменших пенсій так майже по усьому світі, не кажучи там вже в Європі, бо туди нам взагалі нема чого рипатись, до того нам ще далеко-далеко. А от по всьому світі, і навіть ті самі Африки, то в Україні одна з найменших пенсій, на жаль. Тому надіюсь на швидкий перерозгляд цієї всенької соціальної політики, що це все будуть не просто слова, а які втіляться і в життя. Вам уважно це всім розповідаю. Не хочете пропустити, долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. А ми будемо дивитися, як то все прийметься, тому що поговорити це, звичайно, хорошо, а от реалізація – це зовсім інші вже справи. Тож, спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.